Вітаю, друзі! Сьогодні у мене іспанська кухня, і ми разом приготуємо дуже файні, неймовірно смачні солодкі булочки з начинкою зі згущеного молока. Вони називаються pan de leche, що в перекладі з іспанської означає молочний хліб. Тісто виходить надзвичайно ніжним, мов пух, а начинка – справжня казка. Починаємо! У чашу міксера наливаю триста мілілітрів теплого молока. Для рецепта потрібно сто грамів цукру. Спочатку додаю одну столову ложку, а решта потім. Також додаю сім грамів сухих дріжджів. Якщо використовуєте свіжі пресовані, знадобиться двадцять один грам. Перемішую і залишаю на п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі для активації. Коли дріжджі стали активними, додаю решту цукру, одну чайну ложку солі, два яйця кімнатної температури та вісімдесят п'ять мілілітрів рослинної олії. Все перемішую до однорідності. Для рецепту знадобиться приблизно шістсот п'ятдесят грамів пшеничного борошна, але все залежить від його якості, тому спочатку додаю дві третини, а потім підсипаю за потреби. Спершу замішую міксером на невеликій швидкості, а потім збільшую та продовжую заміс приблизно вісім хвилин. Якщо замішуєте руками, це займе приблизно п'ятнадцять хвилин. Тісто виходить досить липкуватим, хай вас це не лякає, це абсолютно нормально. Додатково борошно я не підсипаю, щоб не зіпсувати структуру м'якуша. Велику миску необхідно змастити рослинною олією або використати спрей. Із тіста зробити кулю, підгинаючи краї донизу, покласти в миску, накрити рушничком чи харчовою плівкою і покласти в тепле місце на півтори години. Воно повинно збільшитися в об'ємі удвічі. Поки підходить тісто, готую крем. У сотейник наливаю двісті п'ятдесят мілілітрів молока, додаю тридцять грамів кукурудзяного крохмалю і розмішую вінчиком до однорідності. Додаю одну банку, це триста мілілітрів згущеного молока. І щоб крем був приємним, ароматним, можна додати ванільний цукор або в моєму випадку півтори чайних ложки ванільного екстракту. Все перемішую. А потім поставлю на середній вогонь.
Після закипання вогонь необхідно зменшити і варити приблизно три-чотири хвилини до загустіння, постійно помішуючи. Крем має бути консистенції густого пудингу. Ось подивіться, друзі, приблизно ось такий. Крем необхідно покласти в миску, час від часу перемішати і дати йому повністю охолонути. Моє тісто гарно підійшло. Подивіться, друзі. Обминаю його, натискаю долонею, щоб вийшов вуглекислий газ. Тісто необхідно розділити на дванадцять частин. Можна й на більше, бо булочки, чесно кажучи, виходять досить великі. Якщо ви не хочете великі, розділіть на більше частин. Кожну частину округляю ось таким ось чином і накрию рушником. Потім по черзі беру одну частину, розкатую в овал, на одну половину викладаю ложку крему, накриваю і защипую, а другу частину тіста надрізаю ножем для гарного вигляду. Робиться легко і просто. Формую булочку і викладаю на деко з пергаментом, накриваю рушником і залишаю ще на одну годину, щоб булочки підійшли. Для змащування я беру суміш жовтка та молока. Я вже заздалегідь розігріла духову шафу до температури сто вісімдесят градусів по Цельсію. Змащую цією сумішю мої булочки і буду випікати близько двадцяти хвилин при температурі сто вісімдесят градусів по Цельсію. Звичайно, все як завжди залежить від вашої духової шафи, у кожного вона різна.
Друзі, подивіться, яка краса в мене вийшла. Булочки неймовірно ніжні, золотаві, дуже пишні, а молочна начинка тільки їх доповнює. Обов'язково спробуйте приготувати по цьому рецепту. Це того вартує, бо вони дійсно дуже смачні. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі під відео і за підписку. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!